За 6 місяців я відвідала 24 міста у 14 країнах. Так, ви правильно почули, 24 міста і 14 країн лише за півроку. Я відвідала Америку, Пуерто-Ріко, Мексику, Беліз, Гондурас, Карибські острови, Домініканську республіку, Грецію, Італію, Іспанію, Францію та Гібралтар і Чорногорію. Кожне місто в кожній країні були унікальні: смачна кухня, неймовірна архітектура, пляжі з кришталево чистою водою, білий пісок, вражаючі краєвиди та місцева атмосфера. Вражаюче, правда? Ну і звісно ж, то брехня, скажете ви. Бо скільки ж треба бабла, щоб так подорожувати? Та не скільки, скажу я вам, мені ще за це й гроші платять. Ну, не зовсім за це, але це є приємним бонусом. І весь секрет у тому, що я працюю на круїзних лайнерах. Саме завдяки цій роботі я можу подорожувати, бачити океани і моря, спостерігати неймовірні сходи і заходи сонця над різними континентами і збирати спогади, які залишаться зі мною назавжди. Звісно ж, в коментарях хтось напише, що я забула розповісти, який це важкий труд. І в цій роботі не все так радужно. Але насправді я не забула, просто не хочу псувати це відео негативними емоціями. А з іншої сторони, давайте будемо чесними, ну яка робота не має своїх негативних сторін? Від усього є побочка, просто хтось бачить у всьому тільки погане, а хтось, як я, між риданнями в каюті встигає покайфувати кожного разу, щойно ми заходимо у новий порт. Ви поки підписуйтеся, я вам скажу, що я не розглядаю цю роботу як роботу на все життя, звісно ж. Але за декілька років цієї роботи я побачила такі місця, такі країни, в які я, мабуть, ніколи б не поїхала самостійно. Тож всім добра, а ви, злі люди, в коментарях перед тим, як щось писати, подумайте, що ви, можливо, не бачили і третину тих місць, в яких я була. А от ви, добрі люди, напишіть, чи варта така робота того, щоб побачити світ своїми очима у такий спосіб.